Усім привіт! Маємо ще одне нове надходження. До нас заїхав ось такий Renault KADJAR 2019 року. Автомобіль має 132 тисячі кілометрів пробігу, 1.5 дизель. Усі полюбляють цей двигун К9К на 110 кінських сил. Коробка EDC, роботизований автомат. Автомобіль весь в рідній фарбі, має незначне підфарбування капота. Була царапина глибока, її вирішили пофарбувати. Зараз швиденько пройду приладом, покажу вам товщину фарби по авто. Капот 126, 139, 140, 127. Ось в цьому місці, ось тут от по капоту фарбоване, наскільки я розумію, п'ятном в перехід. Тут товщина показує десь 150-170, трошечки більше. Хто не розуміється, не знає, навіть цього не пойме і не побачить. Візуально все гарно. Ходімо далі. Переднє праве крило в межах норми 120-130. Двері, задні двері. По правому борту, як ви самі бачите, усе окей. Криша по правій стороні в межах 130. Кришка багажника 130, 140, 120. Заднє ліве крило 138, 146, 145, 130, 140. Десь, можливо, прилад трошечки нерівно ліг до поверхні металу і може показувати там на декілька мікрон більше. В цілому весь автомобіль, я можу сказати, в заводському окрасі. Давайте ще покажу кришу з цієї сторони.
Візуально автомобіль повністю без будь-яких пошкоджень. Можливо, в декількох місцях буде декілька сколиків незначних, які в очі, в принципі, не кидаються. На авто поставили 4 нових скати. Гума розмір 215 60 R17. Зараз спробую подивитись. Ось 22 рік, 45 тиждень. Гума не те, що там хороше БУ, а дійсно нова. Ось тільки купили, поставили. По комплектації автомобіль на безключовому доступі. Ось так виглядає ключик. Автоскладання дзеркал, 4 електросклопідйомника, салон темна тканина, шкіряне кермо, система старт-стоп, електроручник, мультимедіа. Авто має навігацію з нашими картами, двохзонний клімат-контроль, середній показник розхіду палива 6,8 літрів, 132 тисячі пробігу. Круїз-контроль, датчики світлу та дощу. В цілому автомобіль досить в гарному стані. Салон не затертий, не зачуханий. Тому хто собі бажає кросовера, який буде споживати мало пального і недорогий в обслуговуванні, Renault KADJAR дуже класний варіант. Автомобіль на звичайних фарах, лінзи не Full LED. Ціна 19 100.
Оглянути автомобіль можна в місті Вінниці, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Задні парктроніки присутні, якщо я не помиляюсь, ще є камера заднього виду. Так, камерка присутня. Можливо, комусь буде потрібен якийсь більш детальний огляд чи якісь саме питання будуть, звертайтесь по номеру телефону, який буде під відео. Всім вдалих покупок, звертайтесь. Далі буде більше авто. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Всім бай!